Спартаку, у тебе закінчилися спортцукерки.
Привіт! Що? Твоя правда.
У сховищі порожньо.
Я знаю, що робити. Добре мати великий запас спортцукерок.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Остання спортцукерка. Друзі, готові?
Так, готові.
І пам'ятайте, зупинка по команді червоне світло.
Добре.
Не підглядати.
Так, не підглядати.
Ну що, готові?
Так.
Зелене світло. Червоне.
Ей.
Зігі, ти мав завмерти, коли вона скаже червоне.
Так.
Ой, я не зрозумів правил.
Хм.
Нічого. Просто почнемо все спочатку.
А? Тепер у мене все вийде.
Ні, я вже виграв.
Що?
Я не хочу починати спочатку.
Стінджі, йди сюди.
Чому я завжди страждаю через твої помилки?
Цього більше не буде.
І зелене світло.
А?
Червоне.
Ой.
Не рухайтесь.
Де ж він? Де, де цей бридкий Спартак? А, мабуть, їсть свої спортцукерки. Ну що ж, я йому дам спортцукерки. Фальшиве яблуко зроблене із цукру. І в нього буде передозування цукром. Який я розумний. Де моя цукеркова машина? Чудово. Ага. Ага, ще трохи.
Так.
Отак. Так, так, так.
Почнімо спочатку.
Зелене.
Ага.
Червоне.
Вони знову грають у якусь веселу гру на вулиці.
Діти, привіт.
А, привіт.
Я приніс вам спорт-цукерки.
Цукерки.
Дякуємо, дядьку. Ми з'їмо їх пізніше.
Так, граймося.
Зараз граємо.
Ага.
Добре, тільки не забудьте, бо потім їх може й не бути.
<laughs> Пане мер, спорт-цукерки можна знайти завжди і скрізь.
Так.
Насправді це не так.
А?
Я розповім вам одну історію.
Історію?
Колись давно тут узагалі не було спортцукерок. До речі, це перше дерево з плодами спортцукерок.
Клас!
Оце?
І посадив його сам Джонні Спортцукерка.
Джонні Спорт Цукерка?
Клас.
Так, із плодів цього дерева ми виростили всі інші дерева зі спортцукерками.
Ага.
Так, цьому дереву понад сто років.
Було б класно, якби ми могли повернутися на сто років назад.
<laughs> Класно було б.
Єдиний спосіб це зробити – це створити машину часу.
Машину часу?
Машину часу?
І якби пан Спортцукерка не приїхав у Байдиківку, то, напевно, ми б не мали тепер спортцукерок.
Ні.
Ого.
Байдиківка без спорт цукерок?
Що? Без спортцукерок?
Це було б дивне місто, так? Без енергії та спорт цукерок.
І, можливо, без Спартака.
Що, я просто не вірю своїм вухам. Це ж моя мрія. Ніяких тобі спорт-дурниць та спорт-бредоти. У мене з'явилась ідея. Ха-ха-ха! Якщо я повернусь в минуле на машині часу, то зможу позбутись цього спортцукерника. І більше не буде ніяких спортцукерок. Що, мені це більше не потрібно. І Спартака також не буде. І байдиківка знову буде бити байдики. Стоп! Що я хотів зробити? А, позбутись цих дерев.
Ого.
Клас!
Ага. Надто дівчачий. Оу. Надто страшний, холодний, шикарний. О, чудовий. Час маскування.
Тепер побудуємо машину часу.
Хорошими речами треба насолоджуватися тут і тепер, бо ніхто не знає, що може статися завтра.
Так воно і є.
Це правда, дядьку. Саме тому я з'їм спортцукерки просто зараз.
Я також.
Так!
Беріть мішок.
Давайте їсти.
Я хочу.
Ого, дякую, дядьку.
Нема за що.
Я хочу, хочу.
Ой, які яблучка.
Це тобі.
О, а!
Дякую. Ням-ням-ням.
Друзі, цей мішок можна використати для гри.
Отак.
Це буде супер!
У, хе-хе, у мене є ще мішки.
Клас!
Ура!
Пограймо у квача в мішках.
О!
Класна ідея!
Зігі, ти знаєш правила цієї гри?
Ні, ні, не знаю.
Ловіть.
О, о.
Дякуємо.
Я хочу мішок, пане мер, киньте й мені.
І ще один.
Давай.
Ох, ці діти постійно граються в ігри.
О, Пікселю, ти квач.
Так, так, доганяй.
Дядьку, бувайте.
Не наздоженеш.
Піймав.
Пікселю, ти не можеш мене піймати, бо я втік.
Але я доторкнувся.
То я квач?
Угу.
Ні, не я. Стефані квач.
Ха.
Привіт! Що робите?
Граємо у квача у мішках. Ти квач.
Ха!
Спартак квач.
Я наздожену вас.
А ну спробуй впіймати.
Яке веселе заняття.
Бо нас нова чекає гра. На двір виходити пора. А.
Обожнюю тут гратися.
Ха-ха! А я люблю гойдатися!
Гуляємо на дворі я і ти. Ми енергійні будемо завжди, бо спорт цукерки любимо.
Це точно!
Так весело з вами.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.
Раз, два, три. Тупа-па-па, жупа-па-па, вау, оу є. Мені весело з вами. Дякую, друзі.
Що? Не той рік.
Стрибати дуже я люблю.
Я звук кумедний видаю.
Люблю залізти на батут.
Спочатку подивись, чи чисто тут.
Гуляємо на дворі я і ти. Ми енергійні будемо завжди, бо спорт цукерки любимо.
Це точно!
Нам весело разом!
Нам весело разом!
Нам весело разом!
Нам весело разом!
Що?
А може, ти залишив його десь там? А?
Пробачте. Ой, знову не туди.
Бо спорт цукерки любимо. Мені весело з вами! Нам весело разом!
Нам весело разом!
Нам весело разом!
тисяча вісімсот сороковий рік.
Де це я?
Екстрений випуск! Спішіть купити екстрений випуск! Спішіть купити екстрений випуск!
М? А? М? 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 Ага. М? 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 Доброго ранку.
Голосуйте за мене.
О, так, звичайно.
Доброго ранку, сер.
Доброго ранку.
Як вас звуть і що привело вас сюди?
Мене звати Джонні Спортцукерка, і я прийшов посадити дерева зі спортцукерками.
Це ж він і є.
Голосуйте.
Ага.
Чекайте, стійте. Що? Ви, ви, а, а я, я, а, у, маскування. Бувайте, всього доброго.
Голосуйте.
Ей, ей, ти стій! Ти не можеш садити дерева, ходімо.
Ні, ні, пу- пу- пусти!
Так, так, я зробив це.
Допоможи, не залишай мене!
Мені вдалося. Тепер у Байдиківці не буде ніяких дерев із спортцукерками ні в минулому, ні в майбутньому. <laughs> Зараз ви побачите, як усі дерева зі спортцукерками у Байдиківці зникнуть. <laughs> Зачекайте.
Так, це було супер!
Зачекайте.
Що діється?
Хтось у біді. Я мчав сюди щодуху.
Спартаку, ми такі раді, що ти тут.
Так, усі дерева зникли.
Вони зникли.
Зникли.
Де ж вони?
А, а, а.
А?
Так, вдалося. Всі дерева зі спортцукерками в Байдиківці зникли назавжди. <laughs> Оу.
Ух. Ух. Ух.
О, о, я геть про нього забув. Ах ти ж.
Є хтось? Є. Скажіть, де я?
Де ти? Ти тут?
Оу, у мене є справа. Я маю посадити дерева.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ніяких дерев, ніяких справ. Твоя справа зроблена. Тепер можеш піти на спочиночок.
На спочинок? Ні. Я не бачу тут дерев зі спортцукерками.
Ні, ми їх не любимо.
Ха-ха! Я бачу, де їх можна посадити.
Ніяких дерев, ніяких дерев. Ні-ні. О! О! Ні. Що ти робиш?
Більше спортцукерок. Ще більше.
О, ні, ні, ні. Що? Треба позбутись його.
Здається, це все. Час іти далі.
Спорт цукерко, стій, стій. Треба заманити його назад в машину часу і спекатись його.
Це дивно.
Що сталося?
Речі зникають.
Хто це?
Дивіться, в нього горщик на голові.
А?
А?
Я маю його зупинити.
Ей, гей! Ні-ні-ні, не треба садити дерева.
Дивіться, в нього теж дивний капелюх.
Схоже на якусь трубу.
Я, я не хочу йти.
Хто ці чоловіки?
А ну йди.
А?
О, вони впали.
Поможімо їм.
Так, поможімо.
Так.
О, о, ні, двері зачинені.
Ви допоможіть цьому, а я іншому.
Нічого не бачу. Дякую.
Хто, хто ви такий? І чому у вас горщик на голові?
Ха-ха-ха, бо я Джонні Спорт Цукерка.
А, Джонні Спорт Цукерка?
Джоні, допоможіть нам!
Так.
Усі дерева у байдиківці кудись зникли.
Ви допоможете нам посадити дерева зі спортцукерками, щоб ми могли зарядитись енергією.
Так, але хлопець у капелюху украв насіння і забрав його з собою у цю дивну машину.
Схоже, це машина часу.
А що?
Як відчинити цю штуку? Що?
Усе добре?
Я не можу відчинити двері.
Ей! Ого!
Вона полетіла.
О, ні. Ага, обережно. А, а,
Ой, він перечепився.
а, а. Відчинити двері!
О, допоможіть! Я тут внизу. Рятуй!
Хапайтесь за руку!
Я боюсь висоти.
О, о, ні!
Тримайтесь!
Випусти мене!
Усе добре?
Ходімо, друзі!
Так, швидше!
Заждіть мене! О! О! Ні, ні!
Машина часу! Робі гнилець!
Це ж треба!
Ти ж знаєш, що сталося з усіма цими деревами?
Так, ти знаєш?
Так, що сталося?
Знаєш?
Ну, можливо, я вирушив в минуле і не дав Джонні посадити ці бридкі дерева із спортцукерками.
Це твій найогидніший вчинок.
Так, точно!
Щоб повернути Джонні в минуле, треба полагодити машину часу.
Це моє.
Що таке?
О, ні! Вона зіпсована! Я не зможу повернутися.
Спочатку треба підняти машину.
Піднімаймо.
А?
Так, давайте, друзі! Ми зможемо!
Ще трохи. Чудово.
Так!
Так.
Так!
Непогано.
Тепер повернемо Джонні у його час. І тоді, друзі, усе буде як було.
Пікселю, полагодиш?
Не знаю, сподіваюся.
Він зможе.
Реконфігуруємо карбюратор, змінимо полярність і відкалібруємо координати.
У тебе все вийде!
Залишилось дізнатись, з якого він року.
Джонні, який рік?
Не знаю, який у вас, а у мене третє квітня тисяча вісімсот сороковий рік.
О, тисяча вісімсот сороковий. Хм. Що ж, спробуємо.
Радий був познайомитись.
А.
Взаємно.
Бувайте!
Бувайте!
Сподіваюсь, усе вийде.
Усі відійдіть назад.
Відійдіть, друзі!
А, давайте.
А, нічого не вийшло.
Але чому?
Треба ще трошечки почекати.
А якщо не вийде?
Це жах! Нам дуже потрібні спортцукерки.
А, так.
Отже, мені вдалося.
Вони зникли назавжди. Все марно.
Що нам робити?
Ура! Вдалося!
О, вони скрізь!
От біда!
Тепер усе стало як було.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста.
Відчиніть!
Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселий.
Що? А тепер у мене запас спортцукерок на все життя. Ні.